Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, поводьтеся, як діти світла, плід світла у всьому, що добре, що справедливе, що правдиве. Шукайте пильно того, що подобається Господеві. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Бо ті люди, що потай роблять, соромно й казати. Усе, що ганиться, стає явним у світлі, а все, що виявляється, стає світлом. Тому каже Святе Писання: прокинься, сплячий, встань з мертвих, а Христос просвітить тебе. Тож вважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але збагніть, що таке є Господня воля. І не впивайтеся вином, бо в нім є блуд, а сповняйтесь духом, проказуючи між собою вголос псалми, гимни та духовні пісні, співайте і прославляйте в серцях ваших Господа. Миру, життя і спасення царя, і може милістю Марта Ступеню Давидові, і всі мирі навіки.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе: що мені робити? Не маю де звести врожай мій. І каже: ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. Одного багача земля вродила гарно. І він почав сам міркувати в собі: що я маю зробити? Не маю звести де свій врожай. І каже: ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди все збіжжя і весь свій достаток. До того ще місця все є добре. Людина мала добрі наміри. Якщо не може звести врожай свій, замало місця, не вистачає, значить, треба побудувати нове і більше. Тут все нормально поки. Але те, що він далі сказав, це він для своєї душі зробив проблему.
І скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, спочивай, їж, пий і веселися. І далі сказав Бог до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Чому такі слова Божі відносно того чоловіка? Бо тому що у тих словах, які він далі сказав, що має добра багато, на багато років, спочивай, їж, пий і веселися. Це означає, що людина собі запланувала кінець всякого розвитку. Якщо він до того часу розвивався, працював, виконував свої обов'язки, то вже після тих слів те, що він задумав, це є кінець. А ми з вами маємо розвиватися. Особливо ми маємо розвиватися духовно. А якщо ми навіть працюємо, виконуємо фізичну працю, то фізична праця для нас має служити як місток до удосконалення душі. Тільки труп не розвивається, бо він помер. Кожна жива людина, вона має розвиватися, духовно розвиватися. Ми для того живемо, щоб ми духовно розвивалися. Навіть та наша праця, яку ми виконуємо, працюємо на роботі, нам може здаватися, що ми працюємо, щоб утримати себе, так. Але це другорядне. А першорядне навіть ота праця фізична, на роботі, де ми працюємо, вона так само служить для того, щоб ми духовно розвивалися. Тому що на роботі ми в спільноті, нас оточують інші люди. І як ми ведемо себе серед інших людей? Чи ми добре розвиваємося серед інших людей?
Чи та робота, яку ми виконуємо, чи вона служить для того, через руки, через фізичну працю, так. Але чи воно служить для того, що ми робили добро для душі? Про це говориться. Прогрес, розвиток. А коли він сказав: душе моя, має добра багато в запасі на багато років, спочивай, їж, пий і веселися, це є кінець. Це є лінивство, це є егоїзм, і це є кінець всякому розвитку. А коли кінець всякого розвитку, то людина не виконує вже тоді своєї мети життя на землі. А яка наша мета? Чому ми живемо? А ми з вами живемо, щоб Бога любити, любити Бога, Богові служити, служити в різний спосіб, навіть через фізичну працю, і по смерті з ним злучитись. Трояка мета. Бога любити, Богові служити і по смерті з ним злучитись. А те, що він сказав: душе моя, маєш добра багато на багато років, спочивай, їж і пий і веселися, воно суперечить меті нашого життя. Коли так далі ми будемо розважати, чим ми повинні жити? Чи ми повинні жити минулим? Минуле не вернеш. Воно пішло в вічність. Вернути неможливо. Ми тільки можемо за минуле робити покаяння, каятися. Майбутнє. Майбутнє відоме нам? Ні. Чи ми маємо жити майбутнім, як воно невідоме? Ні. Ми маємо жити теперішнім. Зараз теж. Що є зараз? Жити теперішнім – це означає втікати від гріха, уникати гріха, жити так, щоб знову Бога любити, Богові служити і по смерті злучитися з Ним.
Це жити зараз і тепер. А проблема того багача, він почав думати про майбутнє, а майбутнє невідоме. І тому Бог сказав до нього: «Безумний, цієї ночі душу візьмуть у тебе. І що ти зібрав, кому воно буде? Майбутнє невідоме». Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.